Цей спосіб шахрайства називається гаєчка, гонщик чи маршруточник. Наступний спосіб називається пультик. Вітаю, шановні друзі. Сьогодні ми будемо з вами обговорювати таку дуже неприємну річ, як обман з вагою товарів. Шахрайство розповсюджено на ринках, бо до цього підштовхують специфіка самих ринків. Один з самих простих та часто використовуємих прийомів – це так звана гаєчка. Гайки, грузила ніколи не використовують. Це зазвичай якийсь маленький грузик, який обмотано скотчем, губкою для того, щоб він не дзвенів і не викликав зайвого шуму. Рибацьке волосіння чи дуже тонка нитка клеїться скотчем до краю платформи і акуратно виводиться другий кінець під прилавок. Ця маніпуляція робиться за допомогою двох продавців, один з яких допомагає обирати товар, спілкується з покупцем, а другий наступає ногою на другий кінець цього волосіння, і е, вага збільшується на сто-двісті грамів. Виявити е, такий спосіб обману дуже і дуже важко. Ваги при їх е, налаштуванні вбудовується маленький блок, який має вплив на процесор, який показує вагу. Використовується при гуртових закупівлях чи при гуртових продажах. Коли вже товар знаходиться на вагах, нажимає в пультику одну кнопочку, і на вагах додається один кілограм, п'ять кілограмів, десять кілограмів. Коли ці перекупники продають щось вже для роздрібної торговлі, то вони використовують можливість цього приладу обдурювати у іншу сторону. На жаль, не дивлячись на війну і важкі часи, спеціалістів-аферистів дуже і дуже багато. Купуйте у тих продавців, яких ви знаєте, яким ви довіряєте, які вас не обдурюють.
І не забувайте про контрольні ваги. Ми дякуємо фірмі Life for You, яка люб'язно предоставила реквізит, який потрібен нам для зйомок цього сюжету. Щиро дякую.